Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ГаЙдА ЗА ЛяЩеМ. Давненько не виходили у мене відео. Не був я на рибалці. Пропустив зимню рибалку. Не став я цього року пінгвіном, ну нічого. Надіюся, в наступному році обов'язково все вийде. Приїхав відкривати фідерний сезон. Сьогодні з товаришем на рибалки. Він трошки став вище за течією. Приїхали сюди, шукали місця, об'їхали майже весь Броварський район. Ну от попали ми в літки. Влітки біля баз на пляжі. Пробуємо, як воно. Стосовно ситуації нижче за течією, по гриби і за зим'я ми не ризикнули їхати. Заїхали в Пухівку, далі заїхали в Рожни. Рожни затоплені, кущі затоплені. Ну, місця там, в принципі, рибні, плотвині, але ну, не стали ми ставати, тому що досить багато кущів. Як бачите, тут також дерева затоплені. Ось з цієї сторони також кущі. Не знаю, як воно вийде. Ну, надіюся, вийде порибачить. Ну, як мінімум, хоча б покидати фідер. Ну що ж, не переключайтеся. Надіюсь, буде цікаво. Що ж, погнали рибалити. От уже розклав два фідера. Проміряться, не проміряться, зараз буду думати. То, в принципі, всі кидають близько 15 метрів, далі просто нереально. Течія просто скажена. Отже, в принципі, думаю, і без проміру, десь кину метрів 20, не далі. Або просто буду відштовхуватися від того, де можна стати моїми фідерами по моєму тесту фідерів і все. Отак. Ну що ж, розпочнемо рибалку.
Ну що ж, друзі, от уже розклався, закинув, проміряв. Стоять 120 грамів. Один закинув 18 обертів, Кастмастер 5000, інший 22, Sherman Pro 5000. От, в принципі, 120-ка тримається. Далі зносить просто капітально. Так, ну що, буду замішувати прикорм. Сьогодні буду рибачити на фанатик. Взяв пачечку фанатика. Зараз побачимо, чи працює Петраша прикормка зимою чи ні. Написано зима-літо. Побачимо, зима чи літо. Від 0 до 30. В принципі, зараз на прикорм я великих надій не маю, так як, ну, в принципі, вода ще досить холодна, температура води. Але, ну, ми ж фідеристи, треба працювати з кормом, як не крути. А так, великої віри, в принципі, в корм, так от по холодній воді в мене немає. Ну, все ж таки, кормитися будемо. Побачимо. Працюватиме, не працюватиме. Вон 120-очку з ґрунтозацепами флагман зносить. Трошки підносить. Може, трошки перекліпсуватися треба ближче. Ну, побачимо. Добре, приступлю до замісу. Так, не сказав. Прикормка пулемет плотва. Вот. То я сказав, що це фанатик. Пулемет плотва. Ну, вона така з пряностями. Пахне коріандром, здається. Ну, я брав таку декілька разів. Та, в принципі, працювала більш-менш. Ну, це не ВДЄ, не трапер. Але по холодній воді, отак от, взимку ще можна сказати, початку весни, байдуже яка прикормка. В принципі, абсолютно байдуже. Або є прохід плотви, або його немає. Якщо вона йде, вона зараз голодна, вона буде хватати, їсти, і можна, в принципі, ловити на свинець, як раніше діди ловили, і це, в принципі, нормально, допустимо. Ну, у нас вже трохи друга класифікація, так що будемо прикормлювати. Подивимося. Стартового закорму просто спробуємо провірити закліпсоване місце, чи є тут риба. Значить, прикормочку замішав, настоюється нехай. Так. А ми будемо в'язати повідці. Так.
Так. Щоб нам сьогодні поставити за гачечок? Та певно, от начну з флагмана. 12 номер поставлю профідер. Профідер 12 номеру. А по віці, напевно, до 0,12, 0,128 Ріклайн. Флагман Sherman Pro. Спробую. Дуже тонкий не хочу ставити 0,1. Тут багато зацепів. В принципі, як зацепи 128 порветься. Ну, спробую з 0,12. Може, перейду на 0,1. Згодом. А, вітерець задуває. Задуває вітерець, піднімається. До речі, зараз вже 8:40. Довго ми їздили. Об'їхали кучу місць. Берега затоплені, дерева майже в воді, дуже багато дерев повалило над водою. Тож Десна цього року взимку розлилася просто неймовірно. Я такого, чесно кажучи, давно не бачив. Поля затоплені, дуже багато води зайшло в старики. От, до речі, були на калибі, то там старик протікає, води дуже багато. Влітку на поплавок карасика ловити буде саме те. Ось, до речі, товариш іде. Підходь, товариш, не стісняйся. Да. Так що об'їхали ми сьогодні з Вовчиком Крим і Рим.
Слухай, а тебе тут вітряно. А у мене там вообще запах.
Вітряно тут дує, там більш кущів.
Я ще сижу внизу до мене.
Тут, бачиш, вітер закручує.
Ну, що скажеш, далеко закидав?
Один поставив 18 обертів.
Це скільки метрів?
Ну, метрів 15, я думаю. А другий 22. Ну, це теж метрів 17, може, 15-17 метрів.
Ну, мужички. Ну дивись, ні, значить тоді ближче.
Ну, бачиш, 20, 22 оберти, трошки 120-ку з ґрунтозацепами так подсмикує. Ну, струя, ну просто течія бешена.
Ну,
Так, друзі, повідець я прив'язав. 12 номер гачка, флагман. 128, 128 повідець товщиною десь 80 см. Зараз будемо робити перший закид. Так, що я поставлю? Поставлю, певно, спочатку три мотилики. Щось гачок. Так, три мотилики. А на другий поставлю опариші і пару мотиликів. Подивимося, як працюватиме бутерброд і як працюватиме, чи спрацює на мотиль.
Ну, товариш каже, прокльовує. Там хлопці приїхали раніше, закинулися, то вже колокольчики, дзвіночки вже дзвонять потроху. Ну, цікаво, цікаво, слухайте. Щось я хотів три, надів пучок, ну добре. Всі надів, що взяв в руку. Так, перший закид, друзі. О, тут я. Ух, непривично, як коротка дистанція, так і хочеться 3,90 махнуть. Ну, це моя помилка, взяв сьогодні 3,90 4,20. Ну, просто те, що було складено, от ще зимою вони в мене в кофрі були складені. Так, в принципі, їх і взяв. Але в мене є 2,70 такі ці човнові фідери. То я думаю, наступного разу треба брати їх і буде, в принципі, достатньо. От так от. Ну, от перший закид зробили. Це в мене закинуто, але там просто годівничка пуста. Я провіряв, чи тримається, чи не тримається. Ну от, куча сміття. В принципі, годівниця тримається. І, в принципі, відчуваю, витягую десь на бровці лежить. Може, трошки нижче бровки. Але якщо далі зносить, от так, в принципі, воно тримається, хай буде. Да, в принципі, може за бровкою, бо така натяг її присутній. Отак от. Ну, вже приємно закинути фідер. Таке от у мене відкриття сезону відбувається. Я дуже цьому радий. Прям дуже радий. Так, ну сюди щось поставимо, те саме. Флагманське. Де ця пачечка? Ось вона. 12 номер. Далі побачу, може я укрупнуся, як воно піде. Ну, дуже хотілося побачити покльовочку. Дуже. Ну, якщо там у мужиків клює, прокльовує, то може ж все-таки і тут риба є. Ну, я думаю, якщо і прокльовує, то це місцева плотва. Підносить трошки. Думаю, прикорм тут вимиває така течія миттєво, просто миттєво. Течія скажена, просто вода несеться. Кілометрів 10-15 в час, певно. Дуже сильна течія. Просто я такого не бачив дуже давно. Так, ось надіну один опариш і два мотилі. Насажу, насажу. Так. Отак от краса просто.
Опа. В березі просто закид в берег, бо далі немає смислу. Смислу далі немає. Ну що, чекаємо на перше клюваннячко. Ех, друзі, перше клювання ось. Таке ледь помітне. Ну, так мені зручніше. Вони палки длінні, мені як їх поцеплять незручно. Тут я дивлюся по кінчиках. Зараз, в принципі, така довжина і не потрібна. Зараз можна 2,73 буде досить. Клювання було і затихло. Ну, зараз перевіримо. Годівничка важка, не відчуваю. Здається, є риба. Так, риба. Ха-ха. От перша риба. Перша риба подуст. Подуст. Да, щось трошки може. От так от. Друзі, по весні приїхав на плотву, а поймав першого подуста. От так от. Такий невеличкий подустик. На мотиль. Подуст на мотиль. Вкину поки що його трошки помучаю у відеречку, а потім в кінці рибалки випущу. Ну так що, перша рибалочка вже з рибою. Ха! Не плотва, але подуст теж непогано. Ну таке клювання ледь помітне. Ледь-ледь помітне. Ну, то є добре. Так, ну що ж, зробимо перезакид. Ось це щось піднесло. Після подустика поки що тиша. Більш клювань не було. Поки що. Ну, я дуже часто не перезакидаюсь. Це у мене другий перезакид буде. Третій перезакид.
Да, прохолодно. Вітер сьогодні сильний. Треба було краще одягатися. Так от. Закид в ноги. Не звик я рибалити так близько. Це добре, хоч годівнички поклав 120 грам. У мене, в принципі, в арсеналі їх і не буває. Більше 100 грам з собою не беру, а це, думаю, візьму 120-ки. 140 то вже зовсім некомфортно рибалити. Але воно, мужики кидають 160 і 200. У мене, в принципі, на цій дистанції 15 метрах стоїть. Нормально 120 грамів. В ноги просто. Бульк в ноги. Така от рибалка, наступного разу візьму коропіші. 2,70 буде достатньо з головою просто. Була, друзі, покльовочка така. Знову ж таки ледь помітна. І затихло, повторення немає. Ну, витягну, подивлюся. Здається, нема. Ні, нема. Але чудово, вже друга покльовка. Мотиль. Опариш мотиль, бутерброд мовчить. Зараз спробую на другу поставити чистий мотиль. На обидві мотиль. Так непогано, в принципі. І смикнуло. Але один такий тичок і все. Все, залишилося ми тільки вдвох. Роз'їхалися рибачки. Кльову особо немає. Тож люди довго не затрималися. Та, в принципі, досить прохолодно. Вітряно. Так от розклався Вова.
Ну, поки що, каже, покльовок не бачу. Яка Десна красива. Ну що, Вовчик, розкажи, як воно?
Що, ти подивися, весь берег наш.
Весь берег наш.
Весь берег наш, дивись.
Вставай, вставай, де хочеш.
Кстати, оцей дідок, що тут стояв, так?
Ну.
Я ж тільки що йшов, у тебе кажу, а що це, ви вже збираєтесь їдете? А він каже, а нема смислу без стоять. Тут в цих місцях така специфіка, каже, оце 2 часа достатньо. Якщо немає, все. І він переїхав, він там, ну, може, метрів 200, я бачу, він там став, зараз там буде ставати, він знову перевіряти. От бачиш, чик-чик-чик шукає пошук.
Пошук, пошук, методом пошуку.
Да. Але ж він, бачиш, спочатку сюди приїхав. І, ну, і мужички, бач, попробували і уїхали. Опа, це що? Зірвало кормушку.
Да, зриває кормушку.
Так що що в тебе? Я бачив, що покльовочка.
Да, була покльовочка. Не дала мені доїсти. Так, є, наче, да? А ну. Дай про себе знай. Да-да, давить.
І що?
І зацеп.
Тут за себе зайшло.
Да.
Відчуваєте?
А, ось оборвав куща.
Оборвав? Була рибка?
Да, була.
Ну, і я побачив покльовочку. Ну так.
Ну, покльовочка була. Уже третя. Бач, потепліло, трохи прокльовує.
Ще ти, ну, близенько закинув.
Да.
Так, все.
Я цей ще ближче закинув, чим цей.
Я побіг.
Цей в мене 18 обертів, а цей, мабуть, 15. Так, перезакид. Лише трава. Підходили хлопці, кажуть, вище за течією стоять, піймали дві гарних плотви. Тут нема. Поки що. Ну нічого, зараз сонечко вийде буде. Підійде до нас пліточка. Так.
Друзі, ну що ж, от три покльовочки за рибалочку побачив. Одна результативна, подустік, один сход і одна холоста. І поки що тихо. Вже майже обід. Що, пора збиратися додому. Фідерний сезон відкрили. Трошки фідер покидали, рибу бачив, покльовочки були. Прекрасно. Ну що, друзі, відпускаю подуста, хай пливе. Перша риба 2023. Хай живе. Пливи, красень. Друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Фідерний сезон офіційно відкрито. Що, побачимося.